Вітаю тебе на каналі route34. В цьому випуску будемо працювати над нашим розіграшним мотоциклом Дніпром 9. Коротше, буде цікаво, в принципі, будемо розбирати, фарбувати, налаштовувати, купа-купа справ нас чекає. Вари чайку, бери смаколики і приєднуйся, а ми починаємо. Настав час. Настав час зайнятися дев'яткою. У нас багато справ. Потрібно все це діло наше трошки розібрати, перечистити, пофарбувати, перебрати, зібрати моторяку. Ну, коротше, купа, купа, купа справ. Але почнемо ми все це діло із чистки, сварки, покраски. Коротше, займемося всією обліцухою, займемося колесами. Ну, коротше, щоб він стояв на ногах, все чітко. Мотор то все чепуха, ми розберемося з ним. Плюс я ще поки не вирішив, бо ну, велике бажання є зібрати оригінальний МТ-9 на 6-вольтовому двиглу. І, ну, отака тема. Але я розумію, що, звісно, 12 вольт, то все-таки 12 вольт. Да, Грінас? Да, то 12 вольт. Ну, коротше, не знаю, як воно ще все це діло буде. Хз. Може, фару навіть фарбувати не буду, хай така трошки. Вичистим, подивимося, коротше. Ну, в цілому що? Буде він пофарбований в голубий або синій колір. Чи будуть канти, я поки що не знаю. Все залежить від часу. Ну, коротше, можна робити дуже круто, але ж це все буде дуже довго. А я хочу, щоб ти іще в цьому році покатався, так що, ну, коротше, буду робити так. Не то, щоб дуже по-швидкому, але, знаєш, тягнути дуже резину ми не будемо. А я якось підписнику там в спілкуванні в телеграмі нашій групі писав, що там 2 неділі, 2-3 неділі я зберу. А цей, ну, з хлопцями посміялись, коротше. <laughs> Не знаю, зберу чи не зберу, мужики, але попробую. Все зроблю для цього, щоб можна було зібрати за 2-3 неділі. Ну, я рахую, що 2 неділі буде досить, а там подивимося. Я просто по житті оптиміст і, ну, отаке, коротше. Не то, що я Арестович, ні-ні-ні. Знаєш, можна неадекватно оцінювати час і роботу свою, і там скільки це все займає. А можна адекватно. Ну, я рахую, що я більш-менш адекватно оцінив. Бо є парочка таких приколюшок, яких ти не знаєш, але вони є. Щоб прискорити роботу над нашим дев'ятим драконом, я ось купив таку штуку. Жабка для чистки. Чиста, нормальна. Путем, ну, саме дешева, мужики, саме дешева. Тут треба розуміти, що така штука тягнеться нормальним більш-менш компресором. І якщо у вас там компресор менше дає 300 літрів в минуту, можна навіть і не пробувати. У мене 420 дає, давав колись, коли новим був в магазині. Зараз не знаю, але в принципі тяне. Оцієї я Штучкою перечистив усю яву, пошпаклював, перечистив за один день. Ну, раму не трогав, я тільки за обліцовку кажу. Так що, в принципі, працювати нею зручно і цей. Ну, тут, типа, могла бути твоя реклама, але я, в принципі, я рекламую непонятно що. Я не то, що навіть рекламую, я просто, знаєш, щоб полегшити роботу і прискорити трошки, прискорити всі ці наші... Ой, всі ці наші муви. Це. Так що, в принципі, почистимо, пошпаклюємо, я думаю, швиденько, пофарбуємо також, а там будемо вже дивитися. Знаєш, вирішуй проблеми по мірі їх надходження. Завжди, завжди. І ти ніколи не впадеш в якийсь відчай, там, не знаю, ще щось. От завжди так роби. От прийшла проблема, чик-чик-чик, рішив. Грінас теж он відпочиває. Тризуб наш теж там он стоїть. Ну, коротше, все, в принципі, нормально. На цій неділі, як я й казав, будемо займатися дев'яткою. Бо тільки говоримо, говоримо, і я отож тільки говорю, що ось, ось, ось. Ну, коротше, треба, щоб було видно, що це дійсно виграшний мотоцикл, а не просто якась рухлядь. Так що зробимо, зробимо, мужики, погнали. Я тобі хотів показати, який він зараз. Я думаю, ти і так уже, ну, прекрасно бачив, знав, який він є. Ну, все-таки, нагадаю. Ось такий, дев'ятий. Я не знаю, напиши, давайте придумаємо йому ім'я. А то якось теж дев'ятий, дев'ятий, якось дев'ятий не прикольно, треба щось таке цікавіше. Так що пиши свої думки з приводу назви цього дракона. Ну і, коротше, а я погнав, буду працювати.
Ну, коротше, я не знаю, мужики. Тут діло в тому, що зараз покажу. Є деякі питання із щитками. Ось бач, в якому воно все стані. Хз, чи вийде його все це діло пофіксити. Бач, тут дуже-дуже багато варити треба. Коротше, я не знаю, може я заміню а це крило на інше, бо, чесно кажучи, мені не дуже подобається сам принцип 9-го Дніпра, що в нього такий длинний щиток. Може воно, звісно, і симпатичне, але доставати те колесо — це просто муки. Чесно, муки, муки такі, що жесть. Ну, коротше, буду дивитися, чи це буду відновлювати, або може інше. Якщо знайду в себе десь в закромах якісь адекватні дніпровські, навіть з бризовиками, краще вкину його. Хз. Ну, сидушки будуть у нас всі стояти, скоріше всього. Фара у нас буде ця. А, до речі, стоп і повороти також будуть ці. Просто з крилами, може, щось придумаємо. Бо тут і бачу, переднє крило також от воно щось посвердлили його трохи. Ну, не сказати, що воно печальне дуже, ну, але, ну, не знаю. Передні крила в мене гарні є. Так що подивимося, подивимося. Ой, будемо дивитися. Проводку наберемо нову. Коротше, проблем ніяких не буде. В цілому розібрали. Коротше, я ж кажу, треба тепер чистити, фарбувати. Ну, мотором ми займемося трохи потім. Зараз я хочу його в цілому зовні привести до ладу, або хоча б там уже розібратися, що на ньому буде. Стакани під заміну, бачиш тут. Отаке діло. Ну, точніше, один стакан під заміну, інший, в принципі, живенький. Живенький. Ну, раму почистимо, коротше, буде пісня.
Так, дивись тепер. Оце по фарбам. А це, я рахую, буде базовий колір. Він у нас голубий по відтінку, ну, коротше, буде синім. У мене інших красок немає, є отакі. Темно-темно синя, це я її купував на машину, але якось воно часу немає, та й немає. А оце фарба Васильок, чи якось так. Коротше, ось оце отакий колір. А це будуть канти. Оце отаким кольором світлішим. Ось бач. А оце внизу, оце буде база. Темна, темна, темна синя. Називається темна ніч, по-моєму. І це Васильок. Ну, коротше, Васильком у нас будуть канти, а от такою темною-темною ноченькою буде у нас весь мотоцикл. База, рама, колеса, все, все, все. У мене їх хватає, так що отак. Менше трачу коштів, більше тратимо на тризуб. А донатний будемо робити, так сказати, своїми силами. Ну, резина ж, бач, нема резини, колеса замінимо, то таке. Оцю задню резину, скат, не знаю, може залишу. Просто кубіка такого прям живого немає, може його назад і залишу. Хай допалюється вже, а там колись заміниш. Не знаю, бо є то, звісно, мітаси, але ж мітаси ми ставимо хлопцям на дракони. А такої цивільної резини в мене і немає, на жаль. Є там один кубик, і то не кубик, а на тризубі в нас стоїть спереду. Індійська якась резина. Ну, воно не путьове, я не хочу його ставити, воно реально квадратне. Я не кажу, воно то і ця теж така, ну, фуфло. Ну, коротше, ще поїзде. В принципі, отакі кубики себе зарекомендували, як, в принципі, ну, надійна, хай трохи пластмасова, але резина. А оці новодільні, чи як їх там, індуські, індійські, пакистанські, не знаю, то, коротше, все стружка. Воно прям горить так, що, я не знаю, Урали так не горять.
Щиток у нас задній згнивший був. Передній, ну, коротше, такий собі теж не дуже. Ось такі познаходив. Передній це взагалі з касіка, це ще оригіналь. Такий от кльош має. Не дуже рівний, звісно, але метал от навіть по вазі він важчий, ніж оцей, що тут стояв. І от такий от задній. Страшний, погнутий, але живий. Ніде не ржавий, ніде нічого. Ну, по крайній мірі, без дірок. Все це ми діло скинемо, буде стоп стояти з нього, ну, каблучок, але буде бризовик. Так буде краще, на мою думку. Як на мене, його хоч можна буде достати, те колесо з мотика, а що є великою проблемою на дев'ятках. Це з їхніми крилами дуже проблематично. Надо напарника якогось, ну, коротше, щось там треба думати. І от такий знайшов стакан тих років теж, але трохи помнутий. Ну нічого, підрівняємо, зате такий, більш-менш. Коротше, ну і бак буде дніпровський, той, що в нас і стояв. Десь він тут валяється, я не хочу шукати. Коротше, все, показав, буду рихтувати все це діло, зашпакльовувати, чистити.
Ну, коротше, не став я тобі знімати, як я з ним мучився, шпаклював, чистив, потім обратно шпаклював, чистив. Ну і так декілька десятків разів. Коротше, пошпакльовано, більш-менш вирівняв. Ну, буду ґрунтувати, дивитись, де там царапини такі мелочні ці проблеми, буду фіксувати. Ну і в принципі все. Готую до покраски. Будемо забивати базовим, тобто не базовим, а кольором підкладкою. Тобто в той колір буде у нас всі ці кантики наші. Зараз треба все це діло погрунтувати. Ну і забити базовим кольором. Васильок буде, нагадаю тобі. Бак і два щитка, в принципі. Ну, нормально, все вийшло, форма правильна. Може, де там царапини, що-що, то все пофіксимо. Хай воно просохне, все це діло. Ну, тут, звісно, ця дніпровська тема пожмакана, я не знаю. Ну, от як ти борешся з цим? Чи взагалі не борешся? Бо я якось сенсу нуль, думаю. Чищу всі ці труби, оцей пневмой. Ну, таке собі, звісно, ну не вручну. Ти знаєш, що попробуй тут все це повичищати. Гарно, як піскоструй був, то класна тема. Ну, дороговато, звісно. Ну, пневма, я ж кажу, справляється нормально, в принципі. В цілому. Фух, може сьогодні вспію навіть пофарбувати її. Хз. Стараюся, мужики, спішу, ну, роблю, <laughs> щоб спіти в ці 2-3 неділі. Ну, та я думаю, все вийде. Хз. Ну, коротше, все погрунтовано. Зараз лежить на дворі, просихає, хай лежить. А поки воно сохне, я ж кажу, треба раму закінчувати чистку, зняти амортизатори, також почистити, вони будуть чорні матові. Амортизатори чорні матові, фара буде чорна матова.
Ну, деякі елементи будуть, коротше, чорні матові. Колеса ж будуть суцільно закрашені, бо, ну, як на мене, це, знаєш, таке покриття дешево і сердито. Якщо колесо рівненьке, шпиці всі до ладу приведені, ну, просто пофарбувати, щоб виглядало естетично і в цілому все. В принципі, перешпицьовувати так коштів і часу немає, так що то будемо так. Ну, в цілому, я ж кажу, у мене на Грінгосу також колеса сплошняком задуті, он де яка стулечка класна. Ну, то нормально, виглядає все, пісня, ну, мене влаштовує. А ти ж бачиш, тут уже чистенько, світло там кидаю, ну, частково. Все тут красиво, бач. А. От, карта смазки є. А це ж, до речі, наш 9-й буде візуально дуже-дуже схожий. Це взагалі 12-й, карта смазки 12-го. Але в цілому, бач, бак виходить дніпровський звичайний, крило заднє звичайне, а фара з касіка, крило переднє з касіка. Ну, тупо наш сетап. Одне, що мотор буде не той, і вихлоп не знаю ще який. Ах, красиво, красиво. Треба доробити нашого дракона. До речі, ти йому ім'я придумав, бо в мене є така думка, це чищу його, все воно ж таке синє, і фарби ці сині буду фарбувати. Ну, голубе чи синє, неважливо. Думаю, чуєш, а що ти думаєш з приводу ім'я таке, як Сіняк? От буде він сіняком. Ну, теж непогано, в принципі. Чи ні? Я не знаю. Ну, коротше, а це треба якось назвати, бо мене воно бісить, коли от мотик робиш, а ім'я не знаєш. А це у нас будуть канти отакого кольору. Далі буду проклеювати вініловий скотч контурний і забивати все це діло базою уже темним нашою, темною ноченькою. Он інша обліцуха, бак. Ну, коротше, все нормальок. Ну, десь є там, <clears throat> може, якийсь потьочок, приберем, то все таке. В цілому залишилось раму. Раму зафігарити сьогодні.
Ну і пару мілочух ще колеса, рама, що там. Ух, всього потихеньку. Ну, а обліцуха наша хай сохне, це задуто двохкомпонентною акриловою краскою. Ну, йому, тобто їй треба хоч там день-два підстинути, щоб далі на ній можна було адекватно працювати. Так що хай полеже, може на цей випуск не успіємо, звісно, зробити там прям чудову різнокольорову покраску. Ну, але початок заложений, початок є. З рамою то дочистити трошки ще, ну і фарбувати. Раму вкрив одним слоєм, але бач, є такі міста, вкраплення, такі точки, точки, точки. Вон, бач, скільки їх там. Коротше, це, я так думаю, компресор плюється маслом, плюється вологою. Не знаю, що, мужики, робити. Діло в тому, що нема на компресор у мене, власне, оцього влага масло, коротше, відловлювача. Треба їхати зараз у колеги брати. Ну, а я не знаю, що тут робити саме. Чекати, поки воно все це діло наше висохне, трошки перетерти, обезжирити його і фарбувати. А фарба вже заколочена. Он. Фарба вже заколочена в пуліку, он диви. Блін. Ось тут. Ну, коротше, проблем тут хватає, бачимо, таке якесь от краплення. Треба буде все це діло перечистити і по новій фарбувати. Ось диви, стакани на стаканах. Блін, як би ти так показати. Ну, ось бач, точки, точки, точки. Фух. Ну, та нічого. В принципі, воно все вирішуємо, зробимо. Отакий колір буде базовий. Це буде основа, весь мотик наш таким пофарбований. А це, нагадаю тобі, я фарбував, а вже нагадую, який раз. Фарбував, коротше, це буде під канти. Підкладка таким світлішим кольором. От бач, тут проблем не було ніяких. Вообще. Не знаю, от фарбував оце я вечором. А оцим всім ділом займався я сьогодні. Ну, в жару, я не знаю, там плюс 35 в гаражі точно є. Ну, коротше, ото така тема, мужики, хезе. Ну, блін.
Обідно. Ну нічого. Зато колір прикольний. Я таких Дніпрів не бачив, по-моєму. А може десь і є. Хезе, в принципі, він такий дуже розповсюджений, ладовський. Це ж я на Жигуль брав, це четверка должна була бути. Повинна була бути пофарбована цією фарбою, але машина то хай гниє. Мені воно не суттєво. Ну, в принципі, знаєш, я такий власник автомобіля, що не дай боже. Ото чесно. Мотики то одне діло, а машини то зовсім інше. А, і забув сказати. Якщо хтось напише, типа, Андрюха, залишай цей колір, він прикольніший, я тобі заранше скажу, що в мене цієї фарби було небагато. І за що я так і використав. Ну, типа, це на підкладку, на канти, а це основний колір. Тільки за того, що в мене оцієї було набагато менше. Ну, в раз в 5-6. Так що не вистачило б, мужики. Хоча, да, цікавий такий. Цікавий. Ну, це от саме дніпровські такі кольора були приблизно серійні. Так що, і за того воно і цікаво. Обідно. Трохи обідно. Ну, це, знаєш, історія така сама, яка там з обтікухою на Грінгаса. Ну, що ти йому зробиш? Протупив. Надо було ставити фільтр на компресор, я не зробив. Ну, на бокопори тепер буду переробляти. Фух, то гірше всього. Ну, добре, що хоч обліцовка вроді нормально получилась. Ну, там є пару потьоків, нічого, приберу. Приберу. Все одно у нас цей колір, нагадаю тобі, буде під канти, оцей світлий, а темний буде база, весь мотоцикл. Помимо колес вони будуть чорні. Ну, колеса, фара, деякі амортизатори, комплектуючі. Такий цікавий, унікальний трьохкольоровий Дніпро. Да, бачу, це ж якраз оце і є масляні оці точки. То не волога, то масло, я так думаю. Компресор нагрівається, в гаражі жарко дуже і така тема. Фух. Добре, коротше, ладно, в общем, все. Піду відпочину, а ти не забувай, цього дракона ми розігруємо на каналі. Всі умови і т.д. т.п. будуть в описі. Долучайся, якщо ти ще не долучився. А якщо ти вже долучився, так що чекай, скоро-скоро, процес іде. В принципі, зараз він, ну, треба закінчити отак. А поки піду відпочину. Чао, какао. Ха.